Сьогодні я вперше буду готувати мусаку. Мусака. Саме так правильно вимовляти. Це вишукана грецька запіканка з шарами ніжних баклажанів, ароматною м'ясною начинкою і вершковим соусом бешамель, приправлена корицею та мускатним горіхом, яка має надзвичайний насичений смак. Хто мене знає особисто, той в курсі, що я не надто обізнана в кулінарії. Тому приготування будь-якої страви – це для мене неабиякий подвиг, скажімо так, виклик самій собі. А ще, хто підписаний на мій канал, також знає, що минулої осені я відвідала дві країни на Балканах – Грецію і Албанію, а саме південні албанські містечка Саранда і Ксаміль та місто Керкіра на грецькому острові Корфу, які зручно об'єднувати в одну подорож завдяки паромному сполученню. Саме в албанській Саранді мені вперше довелося скуштувати цю грецьку страву, і її смак викликав у мене справжнє захоплення. Перш ніж наважитися на приготування мусаки, я переглянула декілька відео, перечитала рецепти грецьких шеф-кухарів і не тільки, об'єднала всі основні моменти, важливі деталі для того, щоб смак страви був максимально наближений до автентичного, без українського присмаку. Ну і ви ж самі розумієте, що скільки кухарів, стільки ж і варіантів. Ну і трішки історії. По-перше, до чого у грецькій страві французький соус? А все тому, що на початку двадцятого століття відомий грецький шеф-кухар Ніколаос Целемендес, який народився на острові Сіфнос, виріс в Афінах та вивчав кулінарію у Відні, захотів європеїзувати блюдо і таким чином створив один з найбільш знакових шедеврів сучасної грецької кухні. Причому рецепт мусаки сягає далеко в давнину, а її бешамельний варіант відносно сучасний витвір. По-друге, традиційною цю страву вважають одразу кілька народів – і греки, і албанці, і болгари, і араби. А перша відома згадка про мусаку з'являється в книзі «Османська кухня» турецького кухаря Тюрабі Ефенді, вперше виданій іноземною мовою в Лондоні в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році.
Незважаючи на те, що мусаку нескладно готувати, все ж таки цей процес займає трохи часу. Та головне – все заздалегідь спланувати. Додам, що це одна з тих страв, смак якої з часом стає ще кращим. Коротше кажучи, хто хоче здивувати родичів або друзів, тоді ця страва саме для вас.
Я не знаю, яке воно на смак. Ще не знаю, но на вигляд і на запах. Ох, згризти пальці, причому до ліктя.
Ну і на завершення пропоную практичні поради. Соус бешамель можна приготувати заздалегідь та зберігати в холодильнику майже тиждень. Розігрівають бешамель на повільному вогні, постійно помішуючи. Якщо бешамель сильно загус, достатньо додати трішки молока, щоб отримати потрібну консистенцію. М'ясний соус зберігається в холодильнику до чотирьох днів і на смак стає лише кращим. І баклажани так само можна запекти за добу наперед. Що ж, і нарешті дегустація.
Зараз і ти попробуєш. Це смачно. М. М. Історичний момент. Мусака у мене виходить. Клас. Люляка?
Угу.
<laughs> Я довольна.